Олена знає, що існують ВІЛ-позитивні люди, але чи безпечно знаходитися поряд чи контактувати з ними? Давайте розберемось. Існує три шляхи передачі ВІЛ. Перший – попадання в організм інфікованої крові. При спільному користуванні шприцами та голками під час ін'єкційного вживання наркотиків. При переливанні крові, пересадці тканин і органів від інфікованого донора. При медичних маніпуляціях нестерильним інструментом. При косметичних процедурах, які виконуються нестерильними інструментами, тату, пірсінг, манікюр та інше. Як уникнути інфікування ВІЛ через кров? Завжди використовуйте одноразові шприци під час ін'єкцій та одноразові системи забору крові під час здачі аналізів. У лікарні переконайтеся, що лікар використовує одноразові чи стерильні інструменти. Не соромтеся попросити лікаря відкрити при вас стерильну упаковку. Хочете зробити манікюр, тату чи пірсінг? Переконайтеся, що фахівець використовує стерильний чи одноразовий інструментарій. Завжди користуйтеся індивідуальними засобами гігієни – бритва, зубна щітка тощо. Другий шлях – незахищені статеві контакти. ВІЛ передається статевим шляхом під час незахищених сексуальних контактів незалежно від виду сексу – вагінальний, оральний чи анальний секс. Статевий шлях – найпоширеніший спосіб інфікування ВІЛ в Україні сьогодні. Профілактика передачі ВІЛ статевим шляхом. Секс завжди має бути захищеним. Для запобігання інфікування ВІЛ та інфекціям, що передаються статевим шляхом, використовуйте презерватив під час кожного сексуального контакту, незалежно від його виду – оральний, вагінальний чи анальний. Якщо у вас був незахищений секс, обов'язково пройдіть тест на ВІЛ у вашого сімейного лікаря, у центрі СНІДу чи у кабінеті довіри. Тестування на ВІЛ конфіденційне та безкоштовне. Але потрібно пам'ятати про період вікна. Це часовий період між інфікуванням ВІЛ та появою антитіл в крові, які можна виявити за допомогою тестів. Зазвичай він триває від 1 до 3 місяців з моменту інфікування. Тому лікарі радять пройти повторне тестування через 3 місяці після ризикованого контакту. Третій шлях інфікування ВІЛ – від ВІЛ-позитивної матері до дитини. ВІЛ-позитивна мама може передати вірус дитині під час вагітності, під час пологів при ушкодженні шкіри новонародженого, а також при попаданні біологічно небезпечної рідини на слизову оболонку очей та ротової порожнини. При грудному вигодовуванні.
Народити здорову дитину можливо. Для цього потрібно дотримуватись профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини. А саме: призначення матері під час вагітності та пологів антиретровірусних препаратів, а також дитині відразу після народження. Раціональне ведення пологів, при необхідності кесарів розтин. Годування дитини молочною сумішшю замість грудного вигодовування. Запам'ятайте, ВІЛ не передається через повітря під час чхання, кашлю, розмови, через піт або сльози, через дружні поцілунки, обійми, рукостискання, через їжу, яку приготувала ВІЛ-позитивна людина, через поручні та перила в громадському транспорті, під час спільного користування басейном, ванною, душем, туалетом, лазнею, сауною, тренажерами, під час спортивних ігор, спільних занять фізкультурою та йогою, при спільному використанні посуду, постільної білизни, одягу, через спільне робоче місце, під час танців або використання парних атракціонів, через гроші, книги та інші матеріальні об'єкти, що використовуються людьми, при спільному палінні цигарок, кальяну, через укуси комах та тварин. Піклуйтеся про своє здоров'я та здоров'я своєї родини. Пройдіть безкоштовне тестування на ВІЛ у лікаря та запросіть свою другу половинку.